Привіт, хлопці та дівчата! Яка чудова погода! Падає сніг. А що це? Чуєте? Це птахи скаржаться на сніг. Він заважає їм шукати їжу, адже під снігом нічого не видно. Давайте допоможемо їм. Гайда до годівнички. Насипемо пшениці, пшона, насіння соняшника, горіхи та сухі ягоди. До моєї годівнички завітали три синички, і сороки, і голуби, сойка, і жваві горобці. Стало так пташок багато, як їх всіх порахувати? Давайте поглянемо уважно. Скільки синичок? Три. А сорок? Дві. Скільки сойок? Одна. А голубів? Чотири. А скільки горобців? Горобців п'ять. Чудово! Ми з вами порахували всіх пташок. Давайте не будемо їм заважати куштувати гостинці. Нехай радіють. Яка чудова прогулянка в нас вийшла. Ми помилувалися снігом і допомогли птахам. До побачення!